Для пересічних громадян податківці уособлюють владу. Відтак з кожним роком зростають вимоги до їх професійного і освітнього рівня. Сама ж фіскальна служба, розповідає керівник міської податкової інспекції Дмитро Мельник, докладає немало зусиль для того, щоб кожен платник відчув новітні сервіси у їх роботі.
Завдяки співпраці з міською владою в нашому місті, в нашій податковій, у єдиних в Україні створена та функціонує сервіс «Мобільний консультант». Це безкоштовний для наших платників сервіс, згідно якого наші платники отримують безкоштовні ес ем ес-повідомлення, які їм нагадують про своєчасну сплату податків.
Міський голова Олександр Мамай, який прийшов привітати податківців з двадцять шостою річницею створення служби, в свою чергу наголошує, без зборів податків добрих справ у місті було б значно менше.
Завдяки саме податковій службі у нас ремонтуються дороги, завдяки податковій службі у нас ремонтуються дахи, завдяки податковій службі у нас вчасно отримують зарплату лікарі, вчителі, а також інші бюджетники.
Міський голова прийшов не з порожніми руками. Грамоти, подяки та нагрудні знаки почесним податківцям. Особлива увага тим, хто з перших днів двадцять шість років поспіль працює в міській податковій інспекції.
Вийшли молоді дівчата. Молоді дівчата вийшли і двадцять шість років працювати на одному, на одному місці і так і гарний мати вигляд. Дівчата, я щиро вам вдячний. Мені приємно, що саме більшість дівчат працює в нас на всіх ключових позиціях в нашому місті.
В свою чергу податківці не залишилися в боргу перед мером та презентували йому символічний гаманець як доброму господарнику та директору міського бюджету. Гаманець наповнений податками, які надійшли від платників міста протягом першого півріччя, а це півмільярда гривень.
За перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року до державного бюджету наша податкова зібрала сімсот сімдесят мільйонів гривень. До бюджету міста Полтава ми зібрали п'ятсот п'ятдесят шість мільйонів, що майже ніж на двісті мільйонів більше, ніж торік.
Сьогодні на обліку в міській Д П І перебуває більше двадцяти шести тисяч платників, із них майже дев'ять тисяч юридичних осіб та більше сімнадцяти тисяч фізичних осіб-підприємців. Обслуговують їх сто сімдесят три працівники податкової служби Полтави.